Спасибо тобі, що ти заботишся мене.
Запускайте, ми запускаємо.
Спасибо всім організації Олега Тягнибока.
Все буде добре.
Я йому подякую. Я хочу звернутися до України, до українського народу, котрого я захищав і хотів їм свободи. Свободу ми завоювали великою кров'ю і тілом. Свобода прийшла. Ну, поработителі, котрі були раніше і зараз руководять народом, нема свободи. Вони заграбували цю свободу і живуть в розкошах. А ми, котрі віддавали жизню, котрі фашисти рвали наші тіла, наші кості. Я був ще молодим, мені було шістнадцять років, мене ще не приймали в партизанський отряд. Вони боялись, щоб я не продав партизанський загон. А коли продажні люди, коли були тоді і зараз, є продажні. Я спілкувався з партизанським загоном, ну, ніхто не знав. Але коли узнали, що я спілкуюся з партизанами, загарбники це були, котрі носили медалі желізні. Вони прийшли до мене додому, це гестаповці. Вони заклали мені пістолет у рот, повибивали зуби, поламали ребра мені, били мене ногами, порвали на мені рубашку і тею рубашкою витирали кров, котра лялася з рота, і обмазували моє тіло. Я лежав безстомний, вони мене покинули, але я нічого не признався. Я не видав партизанський загон, я не видав командира, у нього було п'ятеро дітей. Тоді командир партизанського загону побачив і взяв мене в партизанський загон. Було багатько задань.
Було багатько смертей, я бачив їх. І командир партизанського загону поставив мене у розвідку. Я був молодий, мені було шістнадцять років. І ми йшли на задання уничтожить фашистський, е, фашистське логово у, у районі. Ну, нас предали, нас було двадцять два чоловіки. Коли ми виходили з лісу, нас почти окружили і був шалений вогонь. Наші сили були малі, тому що в нас були гранати, автомати і більше нічого. У них були орудії, пулемети, гранати і автомати. Їх була велика сила. Коли нас окружили і був шалений огонь, нас убило п'ять чоловік партизан, а троє ранили, і в тім числі був і я. Мені одірвало руку, порвало живіт, дві дірки в голові, коло мене близько розірвався снаряд, перебило ліву ногу. Но я не кричав. Люди, ви бачили кіно, як фашисти в окопах розстрелювали тих людей, котрі кричали. Я був ще малим, але я не кричав, я знав, що фашисти почують мене і прийдуть. З мене кров лялася, як з відра. Мене партизани знайшли почти мертвого. Вони занесли мене вглуб ліса. Коли кончилось преслідування, мені зробили перев'язку і посадили, положили мене труп на підводу, і вісімнадцять кілометрів лялася, везли мене додому. Ну, свободу загарбали ці руководителі. Я вдруге говорю, коли була зібрана Верховна Рада, у Верховну Раду прийшла свобода. Мене ніхто не чув. Я п'ятнадцять років лазив по Одесі. І мене ніхто, мене виганяли, міліція хапала за мої коштури, що я їм мішаю. Виганяли не тільки з калідорів. Я звертався до всіх руководителів.
А свобода мене почула. Вона не тільки почула, вона допомогла. Свобода, звісно, дорогі українці, вона мала свобода. Я звертаюся до вас. Україна сильна, вона дужа. Ідіть до свободи. Защищайте свою свободу, ми защитили кров'ю і тілом. Є такий руководитель Тягнибок. Я звертаюся до нього. Олег, сину, спасибо тобі, що ти зібрав таку команду, котра звернула на мене внимание, і котрі свободовці, а також українці вже почали допомагають мені і ще будуть допомагати. І за границею я звертаюсь до заграниці, хто чує мене, хто бачить мене, який я є. Мені було сімнадцять років, коли мене понівечило, порвало. Я бомж, у мене нема квартири. Куди я не звертався, надо мною сміялися і по сьогоднішній день. Свободовці дають мені помочь. Я прошу вас, якщо є, кажуть у народній пословиці, з миру по нитці, голому рубашка. Хто чує мене за границею і в Україні, дайте мені, хто багатий, три нитки, а хто бідніший, дві нитки. А всі українці і всі, хто чують мене, хоч по одній нитки, щоб я не вмер на вулиці, щоб мені хоч якусь маленьку комунальну квартиру дали. Я дуже-дуже буду вдячний вам усю оставшуюся жизнь, скільки мені осталося. Спасибо свободі, спасибо вам усі люди, котрі бачать мене і чують мене. Хай хранить вас Бог, ваших дітей і ваших сімей. Вдячний вам за те, що ви послухали мене і перечисляєте мені гроші не тільки свободовці, а всім українцям. Я дякую, хто почув мене і хто повернувся до мене лицем і почув мою боль. Спасибо вам!
Павло Веніамінович, велика дяка вам.
Будь ласка.
Спасибо, хай вас береже Бог вместе з вашою командою. Спасибо і Павлові, і Олегові передайте від мене самий поклон, саме велике побажання, скажіть, що я, я, хо, я все одно рачки полізу до нього, рачки полізу і скажу йому спасибо.